От такий цікавий тест 13-го року. Правильно узгоджено прикметник з іменником. Далека путь, десяткова дріб, наукова ступінь, нестерпна біль, хронічна нежить. Що в нас з родами взагалі в українській мові відбувається? Є три роди – чоловічий, жіночий і середній. Тут у нас буде проблема якраз із чоловічим і жіночим родом. Жіночий рід співвідносимо із словом «вона», а чоловічий зі словом «він». Ну, відповідно, середній із словом «воно». Є ще такі складні іменники спільного роду, але про них ми поговоримо в іншому відеоуроці. Що в нас з цими словами? Як бачиш, слова дуже схожі на ті, які є в російській мові, і тому ми дуже часто плутаємо роди. Найчастіше в українській мові іменник абсолютно протилежного роду, аніж у російській. Йдеться про такі складні іменники, яких ми сумніваємося, як правильно, нестерпна біль чи нестерпний біль. Подивіться на цю табличку. Тут представлені приклади якраз типових розбіжностей в російській і українській мові. Широкая степь, але широкий степ. Далекая Сибирь, далекий Сибір. Сильная боль, сильний біль, детская корь, дитячий кір. Все абсолютно навпаки. Країна навпаки. Що в нас з нашими варіантами? Путь справді жіночого роду, далека путь. Дріб чоловічого, десятковий дріб. Може бути ще дріб барабанний, скажімо. Ступінь чоловічого, науковий ступінь. Нежить теж чоловічого, мабуть, ти чув в рекламі. Нежить, мене турбує нежить, хронічний нежить. Що зі словом біль? Це найулюбленіше слово. Подивімося.
Головний біль, головний біль. Головний біль, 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 біль. І до туфель пасує, скажи.
Я думаю, такої кількості повторів тобі точно вистачило, щоб запам'ятати, що головний біль чоловічого роду, сильний біль, головний біль, хронічний біль тощо. Що ж у нас з нашими варіантами? Дріб – він, ступінь – він, біль – він, нежить теж він. Правильно узгоджено тільки слово путь, далека путь.